Перший момент ми зайшли. Йдемо далі. Ось. М. Ось така купол такий. І тут ось водорослі, наче показує, зараз я стану з цієї сторони. Он дитина що робить? <laughs> Що робить дитина, глянь. Вхід сюди стоїть п'ятдесят доларів на одну людину. Водорослі, якби, ма- якби акваріуми. Бачите, ну це воно здоровенне. Воно якби корали там, які йдуть із океана, з дна. О, а тут тут круг такий, дивіться, що роблять діти, що роблять діти. Я не знаю, чого вони там оце повзають, що воно якесь тепле, сковзьке, ну просто повзають, граються. <laughs> Ой-ой-ой. А, вони прям сковзаються, воно видно. О, точно сковзаються, да. Ось вони тут пливають. Красунчики. Правда? Красунчики. М. От так вони йдуть по кругу. А зверху, а зверху так. Ось, зверху їх не видно. А зверху видно, що як, ну, як знаєте, як кажуть в Україні, кишить, кишить рибою, бачите? Кишить рибою. Барбуси, барбуси. От. Звісно, для діток це дуже цікаво. Це дуже цікаво.
Нам, нам ще дуже багато ходити.
Барбуси. Ой, де скільки барбусів.
Да, давай, давай
Ой, скільки їх.
все обійти.
А тут гляньте над ними, які красиві дер- якби дерева. Просто. Отакі акваріуми. Ось такі риби. Ось стільки дітей. Ось. Ось вони пливуть. О! О, о. Так. Так вони собі живуть тут, у них життя своє, бачите? Рокушки. Ой, он, по- типа, ох, ой, крилата. А так я собі так. Все ясно.
Я
Ой.
У мене вдома завжди було, у мене було вдома чотири акваріума. В акваріум на двадцять два відра. Можете представити? двісті двадцять літрів. Кожен має свій характер. Що ви думаєте, що риба це просто так? Риба це не просто так, як, як і всі, як і риба, як і собака, як і кіт. Всі з своїм характером, як і люди. Ось, неончики. Я не бачу тут жодного соміка. Вони обично ж люблять соміки, так, знаєте. Ой, яка вона гарна червона, да? Ой, цілі косяки пішли. Те саме ось, який крокодил пливе. <laughs> Здрасте. Здрасте, акула прямо, акула. А вон, типа, мулінезія. Мулінезія, ну то не мулінезія. А може і мулінезія тільки в такому відкритому вигляді. В общем, це я вам показала. Так, чу.
Ладно, пішли, тут стільки інтересного всього. Пішли. На фотопроект. Вообще.
Отака обстановка. Стільки народа, всі ходять, всі дивляться, стільки освіщення, стільки вс- йдуть якась інформація про риб. Мічки білі. Ми теж, у нас були різнокольорові. Ой, ви знаєте, це треба любити акваріум. У мене чоловік любив це, грався, гроти понастраював. Ось вони виходять.
Як леопард,
Ага, ага. А що це таке?
як змія, риба сидить.
Дивіться, в неї рот відкривається. Де це вона? Оно вона.
Вона дихає, вона спить.
Вона або спить, або вона ловить щось ротом. Опа, яке хорошеньке.
Ні, написано, написано, що вона ночна риба, вона спить.
Здрасте.
Ого, який рот огромний.
Де?
Нічого собі, де відкрила рот.
Вона хотіла спіймати. Коли неї проплило движення, вона зразу відкрила жерти. Ось такі закаплички, діти, дивіться, люблять тут таке заходити, щось там показують. От, от тут таке, ну, якби, знаєте, такі ілюмінатори. І от воно дуже якось так смотриться. От, смотриться в цьому. Ну, є на що подивитись. Отак. Люблять. Отака маленька каюточка, гляньте. Вони вже зайшли, діти, і їм нічого не треба. <laughs> Вони сидять на диванчиках і дивляться риби, якби, якби. А тут ось такі, такі дуже, о, які водорослі. Ні, це риби такі. Таких я ще не бачила. Ай, які красуні. Які. Ви бачите?
Ось вони, де я потеряла. Ось вони. Ось вони. Ай, вони як петухи. Ну, є, ну петухи, ну це не, те, не петух, звісно, а може якийсь дуже утончений петух. Вони завжди красочні такі, але вони бойцові риби. Ну це не, не знаю. Це якесь, наче з крильями, а може тут так в неї е, крилья, наче, да? Слухай, як бабочка ма- підводна. Їх тут дві, але щось одна тільки позірує. А, яка? Як вона, яка вона вся вуаль, вуальна, да? Вся наче в кружевах, в вуалі. А, ще все, ви побачили. М, міняється світло, і вона міняється її колір. Може, вона й не такого кольору. О, бачите, вона вже, о, вже інша стала. Це, напевно, що від світла. Отак от. Тут їх дві, бачите? Дівчинка і мальчик. Ось. Вони, вони як паучки. Я думаю, що це від світла міняється їхній цвіт. Старе, старе бувше здання, ми переходимо через вулицю під землею, а ми, оказується, йдемо просто по вулиці. Вийшли із того здання, йдемо в старе здання. Оце от сюди входимо. Здрасте. От. Старе здання, як би сказати. Колись воно було. Отут теж щось пливають, люди дивляться. Ну, а ось морські їжачки. Це вони так, якщо, ну, якщо дозволяють, то пробувати їх руками. Потім може бути, якщо проколи, може бути погано, неприятності, да. Ось медузи. Ловили їх, вони жалять, між іншим. Ви знаєте, воно в вигляді, бачите, як вони зробили. Отака арка, наче арка така. І арки по арці плавають медузи. Ось пол. Видиш? А в неї очі такі чи- жовті. Ні, ла... Ой, позіхаєш. Ну, мазун... мазуни. Один поверх піднялася. І от звідси це вже отакий краєвид. Сонце вже сховалося. Кричать. Чайки кричать. Що ще нам одне-одне піднятися, мабуть, треба. Там ще, мабуть, є щось. Пахне дуже рибою, да?
Красиво набережна така прям.
Да, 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 да. Красиво. Красиво все таке.
Чайки кричать. Чайка — це, це перетворена дівчина, якої погиб парень в морі. І вона з тих пір перестала говорити і почала тільки отак плакати, кигикати, по-українськи слово кигикати. А, може бути, що й форель. Може бути, що й форель. Одна на весь акваріум, бачите, нема. Водопад. Он тече, зробили, типа, типа зробили. От. Добавляється якось вода, знаєте. Сьогодні день, ну просто не. Он з собачками гуляють, з дітками гуляють. Американці віддихають. Ну, я вам скажу, тут і українців, і русських дуже багато. Дуже багато люди живуть своїм життям і не мають проблем. Не мають проблем, я вам скажу. А чого? Ну, бо за них думає багато держава. Держава за них думає і не дасть їм померти ні з голоду, ні, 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 ні від тоски, ні від холоду, я вам скажу.